Зупинити небезпечне будівництво висоток вимагали від столичної влади громадські активісти. До мерії прийшли мешканці житлового будинку, впритул до якого зводиться комплекс «Мозаїка». Люди кажуть, спершу їм обіцяли, що тут буде дитячий садок, але натомість виросла висотка. І з кожним новим поверхом у їхньому будинку все більше тріщин. Почався зсув. До того ж з'ясувалося, що дозволи на будівництво відсутні.
Договор аренды у них тоже закончен, и документы у них, насколько мы понимаем, уже просрочены. То есть у них нету ни разрешения, ничего строить дальше. Так у них даже и разрешения продавать нету, получается, тогда. Это получается, они как занимаются как вымогательством денег.
Також люди вимагають не допустити будівництва дороги до житлового комплексу «Столєтов» через зелену зону, а розпочату третю секцію «Мозаїки» взагалі демонтувати.
Наше требование — прекратить вообще всю эту стройку, прекратить продажу этих квартир. Если только начнется продажа квартир, то это будет судебного уже порядка дела. Это уже не КМДА. И какие могут быть третьи, четвертые очереди стройки? Мы против первой и второй, они еще и третью, и четвертую нам лепят.
Будівельні роботи на цьому об'єкті нині зупинені, кажуть у мерії. Невдовзі спеціальна комісія проведе обстеження сусідніх споруд, де пішли тріщини, а також встановить ризик можливих зсувів. На основі цих висновків і буде вирішено, що робити зі вже спорудженими секціями. У будь-якому разі, наголосив під час зустрічі з активістами Віталій Кличко, мерія не допустить будівництва без дозволів, а подальше облаштування території враховуватиме побажання людей.